Надія Красоткіна. Ми казок багато знаємо. Ми казок багато знаємо. На уроках їх читаємо. А тепер скажіть, будь ласка, то яка буває казка? Ну, звичайно, що яскрава. Для дітей завжди цікава. Йде вона в міста і села, чарівна, сумна й весела, і страшна. А всі події закликають нас до дії. Але людям всім на диво казка завжди справедлива. Казка різною буває, та завжди чомусь навчає бути добрим і чутливим, роботящим і сміливим, вчить слабкіших захищати, завжди руку подавати, наполегливо йти до великої мети, та часу не марнувати, а завжди перемагати. Казка видумка, та в ній ти мораль знайти зумій.